Хай, друзі, друзі, товариші, Ютуб. Ми вже сьогодні мандруємо в багатьох містах. От ми сьогодні в Водяниках. Це за Звенигородкою Водяники. Це свого роду горнолижний курорт. Ось зараз ми будемо десь мандрувати, шукати. Там дуже багато красивого, інтересного місця. От бачите, нам куди, допустим? Кобеляки. Кобеляки дванадцять кілометрів. О, я думав, наші Кобеляки. Каїр, Чижівка, в общем, Нью-Йорк, Токіо, Париж. Ну, до Парижу нам далеко. Ну, останемося в Водяниках. Природа тут теж вражає, бачите? А от на цій би лавці я з другом Анатолієм би чарочку тяпнув. Ну, буде про що по, помечтать, пофантазувати. Дивує, дивує краєвиди. Є, он, бачите, і бесідочка така. Чи кажу бесідочка. Криниця із чистою водицею. От, є і бесідки, да. Ну, зараз ми доїдемо ще далі, там, де катаються на лижах. Друзі, от і мрія, як кажуть. Горнолижний курорт літом, Водяники, село Водяники, горнолижний курорт. Ідемо. Друзі, дивіться, Карпати на мінімалках, Буковелі, і ресторани тут, і, і будівлі такі гарні, і прокат лиж. Все є. І ось ми виходимо на главні горнолижні ці спуски. А хто в касу гроші не заплатив, той на лижах не їде. Друзі, мрія, мрія, не знаю, побуваю ли я в цьому році в Карпатах, ну, як кажуть, оцей этот самий, як підйомники чи як, ну, ось вживую, бачите, яка красота вражає наша країна, да? Яке огромне колесо, друзі. І канат, який, бачите, на роботі такий міняємо часто на кранах. От. Підйомники. Современне, довольно современно усі підйомники. Ну, канат десь тридцять шостий. тридцять шостий канат. Бачите, не то, що це не совєтське, це все імпортне, бачите, все воно оцинковане. Дуже-дуже красиво, бачите. Ось осів і поїхав. Яка долина, яка красота. М-м, це просто, просто красота, друзі, просто шедевр, шедевр.
Село Водяники, курорт. Дуже, як кажуть, приємно побувати у такій місцині. От, гарні, гарні краєвиди, друзі. Ай. Ну, як подумаю, що я оце їду на підйомнику з келихом якогось там пивця зеленого, як це було в Західній Україні. Ну, нарешті, я не знаю. Ну, підйомник літом не працює. Це треба скільки дати грошей, щоб воно оце поїхало. Я сьогодні це узнаю, друзі. Дуже, да, мені дуже цікаво, скільки треба грошей, щоб літом воно поїхало. Друзі, віди, віди вражають. Це Водяники, горнолижний курорт, тільки влітку він не працює. А ми мандруємо, да. Так що, кому було цікаво, ставте лайк. Оце такі віди, така красота. Село Водяники, горнолижний курорт. Даже подивитися на це просто дуже-дуже цікаво, яка красота. Ставте лайк, друзі, а ми йдемо кліпати нове відео.